Коломияни продовжують збиратися на віче. Щоденно на площу Відродження приходять люди, обговорюють політичну ситуацію в Україні, слухають очевидців подій у Києві та думають, що робити далі. Побувала на віче Надія Ніплюхіна.
Вже традиційне віче знову зібрало людей на площі перед ратушею. Їх було не надто багато, але всі налаштовані на дії і прийняття нагальних рішень. Що робити далі, які кроки приймати, щоб вдалося нарешті врегулювати ситуацію в державі. Мирний мітинг двадцять дев'ятого січня присвятили загиблим під Крутами юнакам. Спільно помолилися, вшанували хвилиною мовчання юних героїв і почали обговорювати проблеми нинішнього дня. Насамперед присутні цікавилися ситуацією в Коломиї, зокрема, як реагують члени місцевих організацій партії регіонів на останні події і яка доля чекає Коломийську районну державну адміністрацію.
Конституційною більшістю або дві треті голосів від районної ради висловили недовіру голові Коломийської районної держадміністрації пану Михайлу Негричу. Припинили оренду приміщення, яку займає райдержадміністрація. Значить, оренду, оренду розірвали договір оренди. Ми створили загони і підтримали створення загонів самооборони у всіх населених пунктах Коломийського району. Три члени з партії регіонів, які є членами фракції партії регіонів в районній раді, вийшли зі складу партії регіонів.
Щодо Коломиї, то тут міським головою оголошено про набір до Народної сотні. Тепер організатори знову закликають мешканців краю до активної позиції і створюють як мінімум дві такі сотні. Також наразі формується і Народна рада.
Куди входять депутати міської ради і громадські представники. На сьогоднішній день подають своїх членів громадські представники, рада формується. Ми повинні собі усвідомити, що просто так вони не підуть. Ця бандитська влада буде триматися до останнього, вони нас готові танками всіх тут розкатати, задушити, но не піти з своїх посад.
До слова, нині на Коломийщині перебуває активний євромайданівець, помічник народного депутата свободівця Юрія Бублика, уродженець Полтави Микола Біляєв. Чоловік розповідає, що коломияни в Києві одні з тих, хто виявляє толерантність, взаємодопомогу і дисципліну.
Одним із найбільших прикладів того, як потрібно себе поводити в такі тяжкі часи, дійсно є приклад Коломиї. На Майдані знаходиться не просто один, два, три намета з Коломиї. Це ціле наметове містечко, це якби місто в місті своєю інфраструктурою, своїми правилами, з, огорожено так гарно, культурно, красиво. Всі прекрасно знають, де базується Коломия, всі прекрасно знають, що в Коломиї можна все попросити, Коломия завжди допоможе. Особисто в мене склалося таке враження, що на Майдані після киян, мабуть, найбільше коломийців знаходиться.
Також на віче просили людей поки не відправляти до Києва речі і їжу. Всього наразі вистачає. Проголосували за те, щоб такі зібрання проводити щодня. Ймовірно, в четвер його організують молоді люди, представники самооборони Коломиї.
З Коломиї до Києва знову поїхав автобус із активістами. Зібралися чоловіки, які вирішили відстоювати наше спільне право жити в європейській цивілізованій країні. Серед них пан Василь.
Аби нас поважали люди в цілому світі. Це країна, це роботящі люди, наші українці. А їх ніхто не поважає. Це нашу Коломию. Це нас всіх. Слава Україні!
Провести пана Василя прийшла дружина і гарні знайомі. Жінки пишаються, що мають можливість жити поруч із таким чоловіком, людиною, яка не боїться ворогів і шанує рідну землю.
Переживаю, і чекаю, і вірю, і мрію, він мріяв про це, і я мрію про це, щоб у нас було найкраще життя наших дітей, нашого народу.
Лишив роботу і заради дітей, заради України їде. Він вже мріяв, хто знає, і жінка його йому розрішила, але ми чекаємо з перемогою.
Він мріє до перемоги, він мріє.
Він каже, що буде стояти до кінця. Що ми його чекаємо з перемогою.
Мешканці нашого краю реально дивляться на речі і тверезо оцінюють ситуацію. Тому переконані, чим більше людей будуть в столиці і на місцях, тим вищі шанси здобути перемогу. Тому їдуть, не замислюючись.
Така у нас держава. Можемо, як не можемо, а чого їдемо?
Останнім часом трапилося кілька прикрих випадків, коли в автобусах, які везли активістів до Києва, невідомі били вікна, палили вщент автівки. Тому ми не змогли не запитати у водіїв, чи не страшно їм їхати до столиці. Відповідь одна – страху немає, є бажання перемоги і допомоги землякам.
Чому боятися? У нас он супровід є, все нормально. Думаю, що все, все буде добре, все йде на поправку.
Звісно, не страшно. Треба, як може бути страшно? Страшно, хто нічого не робить, хто нічого, нічого не займається, стоїть в стороні, десь телевізор, то тому нехай буде страшно. А хто працює і хто допомагає, то тому, звісно, не страшно. Працюємо, живемо.
Надія Ніплюхіна, Сергій Рицак, спеціально для подій ен те ка.